До тридцяти років ви повинні бути досить дорослими, щоб прийняти ці чотири реальності. Більшість людей розуміють четверту тільки до п'ятдесяти. Можливо, вам варто зберегти це відео, щоб завжди мати можливість повертатися до нього. один. Замість того, щоб зосереджуватися на тих, хто пішов, фокусуйтеся на людях у вашому житті, які вибрали бути поруч. Звертайте увагу на тих, хто залишився, на тих, хто цінує і поважає вас. Зосереджуйтеся на тих, хто підтримує вас і робить ваше життя красивим. Вас оточують люди, які знають, що хочуть мати вас у своєму житті. Ніколи не приймайте їх як даність. два. Люди з добрими серцями завжди програють, оскільки вони завжди дають більше, ніж отримують. Вони завжди прощають і завжди приймають любов, навіть коли знають, що заслуговують кращого. три. Не вбивайте людей добротою, оскільки не кожен заслуговує вашої доброти. чотири. Вбивайте їх мовчанням, оскільки не кожен заслуговує вашої уваги. І насамкінець, кожен досвід, як позитивний, так і негативний, у кінцевому підсумку приведе вас туди, де ви повинні бути. Кожна перемога, кожна поразка і кожна помилка. Не бійтеся помилятися і не очікуйте успіху відразу. Губись, а потім знову знаходь себе.